Привіт, мої хороші! Вітаю вас, вітаю, мої золоті німці. Сьогодні ми з вами, сьогодні 20 у нас листопада, з вами знову Людмила Анатоліївна, все нормально, ми разом, все окей. Ми починаємо з вами модуль стратегії німецької мови, де ми будемо з вами дивитися сьогодні прислівники місця із «да». Дивіться, яке довжелезне слово. Вчора я своїх тінейджерів навчала читати довжелезні слова німецькою PRONOMINALADVERBIEN, тобто розпізнавати слова, і потім вони швидко читаються, а поки що по складам. Ну що ж, мої хороші, це досить таки важлива тема в німецькій мові. Я думаю, що таких дурнуватих і неважливих, глупих тем в німецькій немає, як і в будь-якій мові. З 1 березня приходьте новенькі, візьму 10 новеньких на будь-яку мову. Бажано не з нуля, бо, ну, така собі ситуація. Скільки ж я можу 27 років з нуля це все вести? Ну, побачимо. Приходьте з 1 березня, записуйтеся, записуйте діток на групові заняття. Групові заняття в мене будуть алгебра щосуботи і геометрія щонеділі, 8 клас. Тільки 8 клас. Це я 7 роблю, 8 клас буду робити з березня весь 2026, потім піде 9, 10, 11, 12, бо ми готуємося до вступу за кордон, ну, НМТшки таке інше. І всі мови. Німецька наша класна, англійська, тому що в мене студенти поїхали в Відень, вони кажуть: боже, Людмила Анатоліївна, а нащо ж та німецька, якщо у нас тільки німецька в універі, а все спілкуються англійською, треш-контент. Ну, така ситуація, життя. Німецька у нас буде з 1 березня, англійська, французька, італійська, іспанська, китайська, українська для НМТшки, ну і там кілька ще мов, потім питайте, якщо хочете. Хто в інстаграмі підписаний, той знає, які там мови ще є, мої хороші. Фізика і хімія в 8 клас. Всі точні науки, біологія, 8 клас буде. Будемо займатися поглиблено, тому що я буду сидіти дзьобати програму саме для 8 класу, бо в мене найбільше діток для 8 класу. З 1 березня записуйтеся і з 20 червня ми з вами приступаємо. Добре? З 1 березня, не зараз. Добре. Все, розповіла, які плани на майбутнє. Поїхали. Прислівники місця з «да». Що ми з вами тут будемо робити? Знову таки, що таке слова з «да»? Це спеціальні прислівники. Ану, згадуйте, ми вчили з вами рівень А1, он є плейліст повністю на YouTube, А1, А2, Б1, Б1+, зайшли навіть в Б2.
Спеціальні прислівники, які замінюють що? Прийменник. Плюс що? Займенник або іменник. Коли ми говоримо про що? Речі, ідеї або місця. Не про людей. Це я казала на рівні А1. Хто хоче придбати курс і спокійно собі йти, можна з моєю підтримкою, можна без моєї, якщо я вам не потрібна геть. Там можна купити всі курси А1, А2, Б1, Б2 і для інтенсивного вивчення, і для діток, і для батьків, і на подарунок. Ну, мені не соромно за те, що я роблю, це класна річ. Дай Бог нам всім здоров'я вчити мови. Як же утворюються всі ці дива? Da плюс прийменник, і получається у нас і darüber, і dabei, і danach, і dafür. Якщо прийменник починається з голосної, що ми з вами робимо? Я вас вчила. Додаємо що? Г, darin, daran, darauf. Що у нас тут робиться на картинці? Da. Тут, dort, hier, там. Da ist Asenheim, це Асенхайм. Da habe ich lange gewohnt. Там я довго жив. Ну, або жила. Dabei, bei diesem Ort, dieser Sache, dabei wollte ich eigentlich nie in einem Dorf leben. При цьому, або хоча насправді я ніколи не хотів, не хотіла жити в селі. Ось цей dabei показує контраст. Тобто людина живе там довго, хоча спочатку не хотіла. Нагадайте мені інші поширені слова з da. Dafür – для цього, für das. Damit – з цим цим, mit dem. Darüber – над цим, про це, über das. Danach – після цього, nach dem. Davon – від цього, von dem. Дивіться, <clears throat> приклад порівняння. Mit es bin ich zufrieden. Неправильно. Чому? Хто виправить? Як правильно? Я цим задоволений. Задоволений. Damit bin ich zufrieden. Я чи не я? Тут у нас якась табличка, яка демонструє основні функції дієслів, слів, дієслів, зараз побачимо. Іменники, прикметники, все, що хочеш. Тут є у нас з... Да, давайте розберемо кожнісіньку цю полосочку. Я ось бачу в себе, я збільшила. Угу. Я збільшила, і воно кудись поповзло, куди хотіло, туди й поповзло. Так, та ні, не буду з цього діла так от збільшувати. Хочеш як ліпше, виходить, як завжди.
Так, мої хороші, давайте Ortsangabe розберемо. Отак. Я так думаю, нормально. Я чи не я? Окей. Ну, в будь-якому випадку, а я не пам'ятаю, чи є у вас книжка в чаті. Ця книжка велика, треба подивитися, в кого немає, десь я її висилала колись 180 років тому в Телеграмі. В Телеграмі, коли ви натискаєте на нашу назву каналу, там же ж випадає файли, аудіо, якась ситуація, посилання, все воно. І в файлах можна знайти цю граматику. Це граматика рівня B2 C1. То поїхали вже, я хочу розказати. Ortsangabe – це вказівка на місце. Значить так. Ich habe lange in Kenia gewohnt. Я довго жив у Кенії, ну або жила. Da ist es immer warm. Там завжди тепло. Що тут таке da? Хто знає, піднесіть руку. Це простий прислівник місця. Там, тут, ще там щось. Давайте дивитися далі. Am Platz ist eine Apotheke und links daneben ist das Kino. На площі є аптека, а ліворуч поруч із нею кінотеатр. Що таке daneben? Хто мені розкладе, боже, кажу семантично, словотвір da плюс neben, що виходить? Поруч з цим. Окей, хто не зрозумів, напишіть в чат. Bitte, якісь пальці нагору мають бути, якісь підписки, мої хороші. Я ж не просто так це роблю, просто щоб воно десь прийшов мені коментар. Людмила Анатоліївна, а чому так мало лайків, якщо тема така класна? Шановні, чому так мало лайків? Давайте вже якось продвигати цей канал, бо це нікуди не годиться така ситуація, зовсім нікуди. Ми ж працюємо, ніхто не знає, наскільки це закулісся, наскільки ми з вами важко працюємо щодня, щодня по 12-14 годин. Це ситуація. Зараз саме золотий час, ось ця осінь і зима, коли темно, холодно, всі сидять в ситуації, по хатах, взяли чай, замоталися і вчаться. Оце воно, бо знов буде весна, кудись нас потаскає, ото вже, ну, така собі ситуація. Нема чого. Працюємо. Два сезони працюємо. Richtungsangabe – це вказівка на напрямок. Що ми тут використовуємо? Da плюс що може бути? Ну, давайте, я ж сьогодні вже розповідала. Hin, her, rüber, runter, я чи не я? І ось у вас приклад, гляньте. Sie fliegt nach Rom. Вона летить до Риму. Er fährt auch dahin. Хто перекладе це речення? Er fährt auch dahin. Він теж туди їде. Тобто, що таке dahin? Туди, в тому напрямку. Я чи не я? Хорошо. Інші приклади, які можуть бути, а ну дайте мені звідти.
Daher, ну, звідти сюди, це, знаєте, як цю і лай в китайській так само, треба подивитися, з якого боку воно там. Darüber, що це? Туди, або поверх чогось, я чи не я. Darunter, туди, під щось, і dadurch, через це місце, я чи не я. Яка може бути Kombination aus da плюс Präposition? Що тут може бути найважливіше? Це заміна конструкції прийменник плюс іменник або займенник. Наприклад, siehst du den Tisch dort? Бачиш той стіл? Kannst du den Ordner bitte darauf legen? Чи можеш ти покласти папку на нього, будь ласка? Який тут у нас Kombination? Darauf. Що сталося? Da плюс auf. Що вийшло? Auf den Tisch, на стіл. Коли використовувати da плюс прийменник? Мої хороші, вмикається метапластичність. Зараз це дуже модно. Ніхто не в курсі справи, коли я вчилася в універі, в нас було куча психології, там це просто називалося одним словом – нейропсихологія. Все. Тут уже нейролінгвістика, тут уже метапластичність. Ну, метапластичність мозку, то метапластичність техніки запам'ятовування, мої хороші, техніки запам'ятовування. Перша техніка метапластичності мозку – це для речей та ідей використовуємо da плюс прийменник. Siehst du das Buch? Ich habe darüber, тобто über das Buch, gelesen. Переклад. Бачиш книжку? Я читав про неї. Тобто не для людей. Ще одна техніка метапластичності мозку не для людей. Коли ми використовуємо прийменник плюс займенник. Siehst du Anna, ich habe über sie, не darüber, gesprochen. Бачиш Анну, я говорив про неї. Ясно? Третя техніка метапластичності мозку, яку вам ніхто не розкаже, бо я єдиний класний репетитор, більше ні до кого не ходіть, тільки до мене несіть свої гроші сюди і голови, куди буду складати як бісеринки по молекулам це все. Основні комбінації. Значить так, дивіться, da плюс прийменник. Dafür – це означає для цього. Приклад. Ich interessiere mich dafür. Damit, перекладайте. Цим. Was machst du damit? Darüber. Що це? Про це, над цим. Wir sprechen darüber. Daran. Переклад.
На цьому, про це. Ich denke daran. Dabei, що це? При цьому. Ich war dabei. Darauf, на цьому. Das Buch liegt darauf. Danach, після цього. Danach gehen wir essen. Так, мої хороші, в мене вже заняття починається індивідуальне. Бачите, я не набираю людей, бо люди йдуть. Відповідно, з 1 березня приходьте, мої хороші. Нам необхідні з вами додаткові приклади і вправи. Я спробую вийти сьогодні ввечері в ефір, і ми з вами, знаєте, що зробимо? Zeitangabe. Вказівку на час. Було б класно, якби ось в групі ми спілкувалися. А пам'ятаєте, у нас були класні заняття колись рік тому, напевно, чи 2 роки тому, коли ми всі збиралися, мені дуже цього не вистачає. Але зараз просто багато напливу, багато людей. Ну, нічого страшного, ми з вами організуємося. Я буду наступного року, я буду вже робити заняття не тільки щоденні, ну, днівні я маю на увазі, і вечірні, денні, а й вранішні. І тоді у нас буде більше часу. Я чи не я. Все, мої хороші, з вами була ваша Людмила Анатоліївна, Любов. Ви знаєте, що my energy is always for you guys. І треба вам трохи англійської вже давати, тому що така ситуація. Добренько, слухайте під чайок, кофійок. Будемо виходити, пробувати частіше, бо виходить, що я вам нічого не даю, а даю тим, хто приходить по розкладу, а ви сидите в ситуації. Так, зараз я цей урок запакую і закину в Телеграм. Будете собі там дивитися, добре? Все, мої хороші, have fun, до зустрічі.